Це знаменита львівська пиріжкова, кава, молоко і пончики, е, вулиця Словацького, чотири. І ось подивіться, який на сьогоднішній день тут асортимент. Тут, мабуть, штук двадцять різних видів цих пиріжків. І ціни такі приємні. Від, від п'ятнадцяти до двадцяти, ну, мо- можна собі дозволити. Подивіться, тут є і слива, родзинка, яблуко, чорна смородина, ватрушка з сиром, з полуницею, з рисом, м'ясом, квашеною капустою, картоплею, картоплею, грибами. Коротше, голова обертом. І сама пані Стефа не, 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 не гребує таким, ні?
Ну, це моя, е, це я на цьому виросла. Це
А воно ж смачно, смачно.
абсолютно.
Скільки ви кажете, шістдесят років? шістдесят років. Я знаю, що всі львівські студенти тут е, рятувалися від...
Ну, то студенти колись були, просто зараз онлайн студенти, знаєте, тому нема. Так, онлайн вбиває пиріжкову.
Слухайте, будете у Львові, обов'язково сюди зайдіть, тому що це і історія, і смакота. Лада, береш щось?
А, ну, напевне, було. Може,